Будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я вам.
Радий щиро бачити.
Да.
Знаєш, <clears throat> із всього, що відбувається зараз навколо нас, українців цікавить тільки одне. Що у нас з перемир'ям, що у нас з припиненням вогню? На жаль, багато хто не розуміє, що всі процеси навколо України, а це не те, навколо чого вертиться світ. Але сталося так, як є. Давай поговоримо спочатку про Україну і все ж таки потім про світ. Російські пабліки повідомляють, що ще два села, Біловоди та Водологи, у Сумській області перейшли під контроль Російської Федерації. Чи відповідає ця інформація дійсності? Тому що у нас взагалі тиша на цю тему. І це треба розібратися. Або це вкид з боку Росії, або, як завжди, мовчать поки можна. Так що зараз відбувається на Сумщині?
Ну, Біловоди точно важко взяти їм, тому що там каскад ставків, і вони могли тільки з свого боку, з східного боку щось десь заходить. От, звичайно, там новеньке, оце ж Біловоди, Журавка, Водолаги, це купа сіл, які розташовані між, умовно, Хотінню, Юнаковкою і російським кордоном. Там, ну як, можна, по-перше, що всі села ці не жилі, вже не жилі. Вони були в 5-кілометровій зоні, вони були, це маленькі села, Журавка, там три хати було і до війни. От, це був рай, скажімо так, контрабандистів до 22-го року. От, вони туди таскали сир, ганяли, не повірите, ганяли телят стадами, просто стадо беруть і женуть. Да. От, і ну, зараз це рай для ДРГшок, і можуть вони зайти десь, сфоткатися, показати геолокацію, і на прикладі цього там в російських пабліках сьогодні скажуть: о, Біловоди взяли. Могли вони зайти? Та ніфіг делать. Могли там, ну, новеньке, Журавка, це взагалі це, от, ну, це на самому кордоні, це 0 кілометрів до кордону, це сам кордон. Так само наші заходять на їхню сторону і теж можуть сказати, що там Зеленському доповісти, Сирський доповість, і Зеленський скаже, ми контролюємо там якісь населені пункти в Курській області.
Насправді ми і контролюємо кілька висот, але вже туди південніше до Миропілля, і там, правда, є кілька висот над Пслом з того боку, які ми контролюємо, тому що якщо їх супостат возьме, то у них Миропілля буде під ногами. Да? От, і з цього боку Псла, і з того боку, де Могриця. Тому там це Крейдяні гори, це війна за Крейдові гори, щоб ви знали, там повністю гори з крейди. От, і, ну, це такі, це мелкі бої, це можна сказати, на Західному фронті без перемін, по ремарку. Сьогодні зайшли вони до нас, завтра ми до них в гості навіталися. Це не прорив, щоб ми знали.
Тоді запитання одне. Чи не потрібно покращити комунікацію на рівні того, що відбувається в області, тому що очільник новий, а традиції залишилися старими, нічого тут не змінилося.
Ну, новий очільник принаймні каже, що комунікація для нього головне. Він, мабуть, проаналізував роботу над помилками, що було Артюха, тобто старий генерал, який взагалі принципово не хотів з журналістами зустрічатися, з якимись, ну, добре, такі активісти, як я, їм не потрібні. Ну, то, що багато говорять, не по їхній темі, да? От, але можна з науковим співтовариством, можна з волонтерами зустрічатися, правильно ж? От, тому що звітують же ж вони роботою, як правило, волонтерів, особливо по вивозу людей. От, тобто це ж роблять громади і волонтери. У обласної військової адміністрації, крім пантов, немає ж такого ресурсу. Ну, немає тупо автобусів, водіїв і так далі, і так далі. Тобто вони звітують чужою роботою. І значить, можна зустрічатися, можна там хоча б фоткатися, хоча б там, ну, щоб було у тих самих волонтерів, у громадських організацій благодійних, які зараз займаються цими всіми справами, допомогою переселенцям, щоб у них хоча б було враження, що їхній труд поважають. Тому що уявіть, що от сьогодні зранку поїхало 4 машини, вивозять 2 сім'ї. І ці люди поїхали в 10-кілометрову зону, куди нас уже з вами не пустять. Там тільки спецперепустки. І у них немає УБД, але вони їдуть і ризикують власним життям. От конкретно зараз, в цю хвилину. От що.
Гаразд, давайте поговоримо про те, що відбувається у світі, і те, що має відношення до України. А відбувається щось дивне. Вчора радник Сполучених Штатів з національної безпеки Майк Волц, який вже відомо, що йде в відставку, заявив, що США близькі до досягнення угоди між Україною та Росією. В той же день з'являється заява віце-президента США Джека Ді Венса, в якій він каже: ми будемо вести перемовини про мир ще наступні 100 днів. За його словами, вже зроблено перший крок. Озвучені пропозиції. Тепер ми докладаємо зусиль, каже він, щоб зблизити позицію України та Росії протягом наступних 100 днів.
А по-перше, що відбувається? Бо заяви звучали, ну, давай відверто, геть протилежні. А по-друге, якщо лише на перший крок Трампу потрібно було 100 днів, то скільки ще чекати наступних кроків? Які взагалі перспективи у цих перемовин? Тим більше, що з'являється знову нова заява, і вона з'явилася перед нашим ефіром. І, скажімо так, вона взагалі перекреслює все, що було сказано до цієї пори. Тому що з'являється заява речниці Держдепартаменту США Темі Брюс, яка каже, що США більше не будуть посередниками між Росією та Україною. Ми і надалі допомагатимемо, але більше не будемо літати по світу як посередники на зустрічах. Тепер це справа двох сторін. Настав час, коли вони повинні представляти і розробити конкретні дії, як завершити цей конфлікт. Це буде залежати вже від них, повідомила вона. Скажи мені, будь ласка, ну те, що це не one voice і не одна позиція 100%, те, що це три позиції навіть, не дві, а три позиції протилежні. А що ми спостерігаємо і наскільки варто вважати, що кожна з цих позицій має відношення до реальних, ну, потенційних дій з боку Сполучених Штатів? Бо остання каже, що все, американці вийшли з переговорів, побачивши, що не можуть досягнути результату. Чи це знову кожен про своє?
Це така цікава технологія, яку приміняють, до речі, і росіяни, і в Україні команда Зеленського. Коли, скажімо, три діячі говорять три абсолютні речі, абсолютно різні речі. Ну, от згадаємо січень місяць, ну, от буквально після 20 січня, коли ці розмови тільки почалися. На Росіюшки Путін, як завжди, сказав, що хотят ли русские войны? Не, не хотят, все нормально, мы готовы, там, мы всегда за. От. Лавров озвучив мінімум, коли сказав, що для нас головне, щоб Україна не була в НАТО, от, і щоб не може там Курська земля бути під окупацією, да, фактично. На основі цього американці зробили своє базове бачення перемир'я. Да, тобто ми виходимо з Курська, ми не просимося в НАТО, і росіяни залишають за собою території, які вони окупували. Ну, це базовий план був Трампа, хоч всі казали, у Трампа нема плану. Та от якраз базовий план і був, оце три позиції. От, але натомість Пєсков казав ще, ну а що ж Херсон, а що ж там, типа ж Запорожжя, там, типа, це ж теж святая руська землюшка, а там ще щось. Тобто, коли три державних діячі говорять три речі, мало того, ми ж розуміємо ще, що є наближені до них люди, да, які не є там громадськими діячами, але Всякі там симонянші кажуть, давайте миритися. А Соловйов натомість каже, а давайте по Лондону кинемо атомну бомбу. А Скабєєва ще скаже, ні-ні, миритися не будемо, на Лондон теж бомбу кидати не будемо, але жахнем зараз по країнам Балтії, то що вони взагалі нехороші люди. От, і, по-перше, що внутрішній глядач вибирає ту версію, яка йому подобається. По-друге, можна ж завжди сказати, та ні, правильна версія, ви не слухайте Пєскова, він всього лиш прес-секретар Путіна. Ви слухайте, от Лавров сказав от правильні речі, да? От, потім ще хтось. Але буває так, що потім проходить умовно 3 місяці, і тепер Лавров озвучує саму дику версію, що там, типа, а як же ж там, типа, ж денацифікація, а як же ж там Херсон і Запорожжя, це ж святые русские города, там ще ж. Тобто міняється місцями, і тепер Пєсков озвучує м'якшу позицію, ніж Лавров. Рівно 3 місяці назад було навпаки. От, тобто це технологія. Тепер дивимося в Сполучених Штатах. Точно така ж сама технологія. Хтось каже, ще 100 днів. Хтось другий каже, та ми взагалі на цьому тижні домовимося. А хтось третій каже, ні, ми виходимо з цього процесу, тому що це, блін, дикость, хай самі домовляються. От, причому щось одне говорять на CNN, щось розказує нам Bloomberg, щось Washington Post, щось The Economist, а щось Fox News. І різні блогери там різні версії відпрацьовують. От, і світ в шокі, тому що наскільки багато інформації в цій інформації, наскільки багато протиріч, що толком ніхто нічого не розуміє. І яка версія справжня, ніхто не розуміє. Те саме приблизно відбувається і в Україні, да, коли Володимир Олександрович говорить одне, Єрмак друге, Подоляк третє, коли вони там визначаються, потім можуть там грати, там, типа, сьогодні, ну, у нас там, сьогодні граємо в антиамериканську істерію, хоп, і всі позитивні блогери там щось кажуть, Америка там, типа, блин, плохая, плохая, да, там, на другий день отставить плохая, включить хорошее, всі вже хорошие. Ну, в общем, багато таких варіантів, і ми мусимо сказати, що оцей білий шум, я називаю це, ну, в технології називається білий шум, коли багато різної інформації і вся одна протирічить іншій, і ви не знаєте, що ж насправді, і де правда. І тому правду треба збирати якби по крупинкам і розуміти, що в даному випадку у Росії своя позиція, Україна і Сполучені Штати свою позицію погодили. Тобто ми готові до великого довгого перемир'я, ну, як мінімум, щоб почати не з 3 днів, а з місяця, а взагалі там заморозиться надовго.
Для цього ми мусимо розуміти, що таке заморозка конфлікту. Тому що багато хто не розуміє, що там, типа, що вважати, що конфлікт заморожений. От якщо підійде до мене хтось і спитає: Вітя, а як це заморожений конфлікт? От коли ми узнаємо, що конфлікт заморожений, я скажу, це не просто як в Мінську, що коли відведені, да, там важка техніка, як було після Мінська. Арту ж відвели, і ми, і вони. Танки відвели, і ми, і вони. І там була фактично лінія фронту малої інтенсивності. Перестрілочки, ДРГшки, снайпера, це все було? Да, було. Але великих наступів не було? Не було. Скажімо, після Дебальцева і до 22-го року 7 років фактично була війна малої інтенсивності, яку і вони тягли, і ми тягли. І під час цієї війни ми дембільнули половину своєї армії, і у нас було там 220 тисяч станом на 23 лютого 22 року. 220 тисяч. Зараз більше мільйона. Якщо взяти сили спеціальних операцій і Нацгвардію, то у нас на мільйон більше армії. І тому заморозка конфлікту в кінці передбачатиме по-любому дембель. В Росії зараз 2 мільйони армії, це без Росгвардії, 2 мільйона 100. Ну, хтось скаже, ну у них же ж там 200 тисяч почти ж цих оболтусів, срочників. Ну окей, без них ще там, ну, 2 мільйона. І тепер їм треба, бо ніхто в мирний час, якщо ми заморожуємося, то передбачається, що там рік, два, три не буде війни великої інтенсивності. Да? І значить, треба їм мільйон звільнити, нам десь, ну, півмільйона мінімум. Можливо, більше, можливо, 700 тисяч. Звільнить в запас, тобто демобілізувати. І оце, тобто, як, по чому буду знати, що заморожено конфлікт і казати: ей, Зеленський, оголошуй вибори. Коли дембільнуть як мінімум половину армії і відмінять військовий стан. Все, для мене це ясно, що заморозка відбулася. От. І щоб це знати, там треба розуміти, як цього досягти. Да? А як цього досягти? От тут дійсно можуть бути кілька варіантів. І ще ті, хто каже, що ще можливо з Росією примиритися, можливо, так, почати. Умовно, 9 травня Путін каже, що цілі СВО достигнуті, починаємо примирення. От, якби, і це початок. А от далі технічні питання. Так як ми зараз бачимо по аналогії угода про НАТО, політичний компонент підписали на 12 сторінок, а технічний, кажуть, там сторінок 90. Тим же
Почекай, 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 ми про це поговоримо окремо.
так, але я по аналогії, що так само і тут буде.
Це окрема тема.
Наприклад, 9 травня, тобто є три альтернативи. 9 травня заморожуватися починають. Потім ще називають дату, ні, ну Вітя, там типа у них ще є же ж там закінчення Другої світової, це 2 вересня. Є День Росії, там день 7 ноября, красний день календаря, коли можна закінчити. І я, власне, вважаю, що якщо Путін зараз не піде на заморозку, то це на рік, тобто це до 24 лютого наступного року. Чому? З бажанням нас заблекаутити ще в одну зиму. Да? От, тобто от чотири варіанти для Путіна. Уже всі кажуть, що більше там, як до наступної весни, вони не протягнуть, у них стане економіка, у нас все погано. І тобто ми в 12-му раунді. Я то вважаю, що Путін і зараз готовий буде замиритися, тому що його своє кодло буде штовхати на це, що харе, Владимир Владимирович. Тому що він визве Герасимова і скаже: окей, якщо год воюємо, Київ берем? Нет. А Херсон? Нет. А Одессу? Нет. Ну все, і що тоді воювати? За три курятника під Покровськом чи за село Муравку під Сумами? А смисл? От, і тому якби я думаю, що Путін понтується, щоб для себе зацепити зараз максимум, вичепити. Да, я ж зараз скажу, за що вони бояться. Але між тим, всі три заяви, що перша заява американців, ми от-от домовимося, друга заява, ми даємо ще собі 100 днів, ну тобто умовно до кінця літа, і будемо за 100 днів домовимося. І третя, там ми виходимо взагалі з переговорів. Всі три від офіційних американських осіб, і всі три протирічать одна одній версії, але всі три правдоподобні. Чому? Тому що той, хто скаже, так ось 9 числа почнемо миритися. Да, 9 заявили, що готові миритися, а далі технічні питання. І вони можуть дійсно йти ще 3 місяці. Тому що треба визначитися, а хто буде свистком, хто буде, ну, от, після Мінських угод було ОБСЄ. ОБСЄ бігало з обох сторін і казало, що тут от порушення режиму тиші, отут не порушення, отут те. Тобто, і тут зараз має хтось бути з мандатом, як, хто каже, дотримується ця сторона, або конкретно ця бригада, режиму там перемир'я, заморозки, чи не дотримуються, а з тої сторони. І це може бути знову ОБСЄ, може бути ООН, може бути за домовленістю там української і російської сторони, ну для сміха, да, там типа пакистанські і індійські воїни, щоб вони там друг друга не мочили, там Пакистан забезпечує умовно безпеку в Сумській області, індуси там ще далі десь. Ну, це, ну, я ж шуткую, але в кожному жарті є доля сміху, да? Може бути таке, або турецькі якісь, там якісь, ну, ще південноафриканські сили, Зеленський же ж не зря їздив тут. І то есть ми можемо довго домовлятися, в кого буде мандат на те, щоб взагалі слідкувати за режимом дотримання, тому що третейський суддя в таких випадках необхідний. Значить, треба домовлятися. От, ще якісь технічні питання можуть бути. Ага, з якого там, з нуля якого дня ми відводимо важку техніку, з нуля якого дня починається дембіль, яка інтенсивність дембеля, обидві сторони не довіряють одна одній. Наприклад, ми кажемо, що у нас дембель буде в три етапи. Перший етап, там, якщо ми 9 травня почали домовлятися, перший етап там червень місяць, другий липень, третій серпень. От ми кажемо, що за 3 місяці в три етапи ми скоротимо половину армії. І Путін каже, і ми в три етапи половину армії скоротимо. Окей, окей. Потрібно таке буде? Да. І мало того, ці технічні домовленості треба, щоб їх хтось розробив, оцю дорожню карту, да, як модно казати, і потім її дотримувався. О, для цього треба видати комусь мандат на суді. І це може початися 9 травня? Вполне. Може воно відкластися до 2 вересня? Вполне. Може воно відкластися до 7 листопада, до Дня Росії? Вполне. А до 24 лютого наступного року теж може. Все, у нас варіантів багато. І зараз не ми вибираємо, Путін вибирає варіант. Якщо йому Герасимов каже, та зараз ми за літо там отожмем там щось, або до Сум дойдемо, або там Покровськ, Константиновку візьмемо, він скаже, ну хорошо. А осінню там почнемо з Рубіо знову переговори про заморозку. А зараз типа повоюємо. Або Герасимов скаже, ні, нам треба ще плюс там 300 тисяч бойців, щоб Покровськ взяти. І Путін буде думати, брати йому Покровськ чи не брати, хто знає.
Ну, поки ми все це спостерігаємо, якщо чесно, в мене здається, ну, відчуття з'являється, що зараз не просто неможливо спрогнозувати, а все залежить від якихось збігу обставин, може. Чорних лебедей, знову падіння нафти, Путін погоджується, нафта не падає, не погоджується. Зараз запровадять 500% мита на другі країни, які купують російську нафту, це щось змінить. Тобто ми спостерігаємо величезну кількість процесів, але потенційних рішень ще більше. Від кожного процесу залежить Погодження чи не погодження якихось етапів. Але головне інше, що сьогодні ми повинні розуміти, війна не закінчується. Нам треба посилювати Збройні Сили України. Всі сили кидати на це, не чекати, поки Путін щось прийме, якесь рішення, а саме займатися посиленням Збройних сил України. На жаль, бачимо, як залишається все як є, і 5-6 успішних менеджерів не можуть виправити ситуацію, бо якщо б могли, виправили б ще 3 роки тому. Не можуть. І через це ми спостерігаємо, як є проблеми з забезпеченням, є проблеми з мобілізацією, є проблеми з мотивацією, є проблеми зі всім. Проблеми є, але ж їх треба і вирішувати. Друзі, я звертаюся до вас, прошу не забувати підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Це важливо і для каналу, і для вас. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, і тоді ви будете отримати першим інформацію. Поставте вподобайку, ви допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Не забувайте це робити. Напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь, бо я бачу, щось перекличка сьогодні зранку не піднялася. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, як завжди, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Я буду, як завжди, аналізувати географію наших глядачів і робити висновки. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Ну і поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших. Це важливо.